Рік жив в Європі і вирішив повернутися в Україну, здебільшого для того, щоб поступити до K S E.
Мені подобається, що з другого курсу е, працевлаштування, де, е, і взагалі подобається, що є варіант форми офла- офлайн і онлайн, а, тому що багатьох університетів на даний момент е, частіше це онлайн.
У K S E я вбачаю саме той заклад, який прагне постійно розвиватися, постійно самоактуалізуватися, і тому для мене K S E – це дійсно можливість якось втілити свої прагнення до розвитку освіти нашої країни.
Дуже всі хочемо, щоб діти навчалися як можна краще, як можна якісніше. Дуже хочемо, щоб діти жили в мирі, і для цього ми вибираємо саме найкраще. K S E для нас це якийсь такий маячок.
Тут е, сильна спільнота. Спільнота ця е, міжнародна, спільнота ця а, поєднує дуже амбітних людей, вони різного віку, вони різних фахів і професій, це е, люди з різним бекграунд. Поїхати на обмін в університет Бокконі, який є в топ п'ятнадцять серед всіх економічних шкіл в світі, це непересічна, непересічна можливість. Або отримати два дипломи наш Київської школи економіки і університету Х'юстона в Техасі, С Ш А. Це теж непересічна можливість.
Для мене були основними критеріями відбору університету це новітній підхід до навчання, це класна спільнота і новітній хороший кампус, де буде комфортно навчатися. Ці три фактори були збережені в K S E, і, відповідно, мій вибір припав на цей університет, і я супер задоволений.